Фраза «Музика вне политики». Як до цього ставишся?
Це неправда. Я так думала, тому що, ну, наприклад, раніше, навіть тут, ми співали романси російських виконавців, російських поетів. І оскільки нас до цього привчали, що само по собі дивно, тому що, наприклад, в Кацапії не привчають ні до якої культури, окрім своєї. А у нас привчали до всяких культур. І до зарубіжних, і до кацапських, і до всього на світі ми мали знати все. І через те, що всі це слухали, всі це вчили, ніхто не бачив проблеми в тому, що ми слухаємо кацапську музику. Але зараз, коли на практиці видно, що вони заробляють на цьому гроші, які вкладають в армію, ну, тобто це не важко не слухати на Ютубі кацапів, щоб потім не рахувати шахеди вночі, які літають за рахунок ваших прослуховувань. Ну, це ж не так важко.